Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Добрий день, панове! Сьогодні в нас буде польське інтерв'ю з моїм новим дружбаном, яким ми знайомі вже майже рік, але ні разу не бачилися. Сьогодні я побачив його вперше, аж, аж, аж якось мурашки по кожі. Так що я погнав, скоро буде цікаво. Па-па! Чи він знов не їде? Здоров.
Здорово.
Ну що, розказуй, що, як ти починав бізнес свій в Польщі?
Та е, так я ж не починав.
Ні?
Ні. <laughs> Та да, б***ь.
Ти сразу приїхав багатим?
Та я ж вот на, на, найомний работник, блядь, який бізнес. Ти не знав, блядь?
Виключай, ми тільки... Ми тільки...
Вообще нахуй пішли отсюда, блядь.
Коротше, друзі, а, сьогодні я в Польщі, в Варшаві. А, хочу вас познайомити зі своїми друзями. А, це Сергій. Блін, не лети так. А, він є сі ді бі о. В чому?
В Unityhub.
Unityhub.
Так точно.
Дуже серйозно звучить. Що це таке?
Это компания.
Mm.
Это группа компаний.
Угу.
Все?
А, стоп-камера, все, ми зняли. Коротше, Unityhub. Я знаю, що у вас є інкубація для айтішників, і ви зараз будуєте як ай ті-асоціацію, да?
Да, I T-сообщество, воно буде називатися I T Poland.
Сергій та ну, компанія, в якій він працює, допомагає українським айтішникам уже з дві тисячі шістнадцятого, ой, ні, з п'ятнадцятого року, да, з дві тисячі п'ятнадцятого року допомагає українським айтішникам відкривати компанії, релокейтитися сюди, розвивати бізнес, і це називається інкубація.
Да. З дві тисячі п'ятнадцятого року.
От можеш трошки розповісти про інкубацію, що вона робить?
Ну, це неправильно, це не все інкубація, це є інкорпорація, інкубація. Е, суть в чому, ми просто допомагаємо релокувати компанію.
Угу.
Якщо компанія не хоче відкривати тут е, своє підприємство, наприклад, спулку, е, простіше говорити, ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю, вона може е, скористатися послугами бізнес-інкубації.
Ага. Угу.
Ми виділяємо в своїй е, структурі частинку е, інкубатора, можна сказати, частинку бізнесу, і ця людина може користатися цією частинки бізнесу під нашим крилом.
Угу.
Тобто ж на всіх інвойсах, на всіх угодах будуть дані е, компанії Unityhub, але ж з приставкою, так, е, як би можна назвати цю ячейку, яка буде знаходитися в інкубації, любою назвою.
Угу. З приставкою компанії, назва компанії.
Назвою компанії, назвою людини, е, кому як буде зручніше.
Ага.
Е, І ось по року, наприклад, співпраці з бізнес-інкубатором.
Наприклад, стартапу стало тісно, або фірма, яка релокувалася, великій навіть, стало тісно в інкубації, і вона хоче е, відкрити свою діяльність.
Угу.
Ну, наприклад, спулку, або спулку акційну, або спулку ЗО. І ми можемо витягнути всю історію співпраці з нами з середини інкубації і на основі цих даних відкрити вже спулку, яка буде мати контракти, буде мати, мати співробітників, буде мати гроші вже на рахунку, тобі ж повністю автономна компанія, яка може співпрацювати з любим зовнішнім підприємством.
Ага. О, круто. То по факту, е, якщо сказати людською мовою, да, не, не розумною, так як ти кажеш, <laughs> е, тобто, якщо я приїжджаю або просто звичайний ай ті-спеціаліст, мені треба відкрити місцеве ФОП, типу, да?
Якось так. Угу. Так точно.
Да.
Або ФОП, або спулку.
Або спулку, спулку, спулку.
Кому як.
Да, тобто, або якщо я власник компанії і мені треба відкрити тут е, е, юрліцо і починати там свою діяльність, не обов'язково зразу відкривати спулку чи ФОПку, можна прийти до вас і, і ви, в принципі, допоможете.
Угу. Не обов'язково.
Е, коротше, це дуже легкий ш- е, старт, так назвемо.
Так точно. Це дуже легко, тому що, ну, я можу сказати, що закони в Польщі відрізняються від українських.
Да? Жорстче?
Жорстче, все жорстко тут.
Мені сказали, що вчора з адвокатом ми сидимо.
Прям не то слово.
Не.
Е, ні, ну реально вони відрізняються дуже сильно і дуже важко на початку стартувати е, ну, з свого власного підприємства.
Угу.
Треба взяти кучу людей на роботу, треба просто-напросто, ну, шарити. А ми даємо цей старт, в якому не потрібно просто-напросто розбиратися. Ми даємо ключі від е, інкубації, грубо кажучи, ти починаєш собі роботу.
Угу.
Все, дуже швидко.
Угу. І потім, коли ти виростаєш, е, тобі вже треба дійсно своя спулка. Е, Ви просто.
Ну, наприклад, якщо ти знайшов інвестора, інвестор не хоче давати гроші в якусь інкубацію, в якусь незнайому фірму, тоді потрібно, звісно ж, відкрити свою, своє підприємство.
Окей. Угу, угу.
Але інвестор не завжди хоче давати інвестиції в свіжу компанію.
Ага. Ну да.
Ну, тоді ми витягуємо всю інформацію вже нароботану в інкубації, відкриваємо на основі цього якусь круту фірму, яка вже на ринку, наприклад, три роки, інвестор туди заганяє бабки.
А, вау. Окей, скажи, друже, е, людина приїжджає тільки в Польщу.
Да.
Е, твоя рекомендація, що йому треба першим ділом зробити?
Їй треба зібрати манатки і прийти до нас.
Окей, зразу.
Сразу. Да. На плац Канесера номер дванадцять. Йдемо на рецепцію, кажемо, треба Сережа з Unityhub. Я вихожу, і все, і погнали. І ми сразу зорієнтуємо все, що треба зробити.
І ти можеш. І по документації, як, як зареєструватися.
Ну, як мінімум, я зможу порадити, що треба, куди піти, кому де що треба зробити.
По... Угу.
Якщо це підприємець, я скажу, я допоможу відкрити. Ми відкриваємо також спулки, ми відкриваємо, в принципі, будь-який вид діяльності.
Угу.
Це не так, що ми тільки займаємося інкубацією. У нас група компаній, яка займається і юридичними послугами, яка займається е, бухгалтерськими послугами, яка займається фінансовими послугами.
Угу.
Тобі ж ми порадимо, де краще відкрити рахунок, де краще зекономити на податках. Тобі ж, ну, чесно кажучи, границі у нас, е, в- возможності безграничні.
Тобто можна сказати, що а, ти, з- ти, ти теж такий нетворкер тут в Польщі, да? Ти багато кого.
Можна так сказати.
Я просто пам'ятаю, до тебе звертався по квартирам, коли тільки війна почалася, ти підказував.
Ну, ми цим всім, може, не займаємось, але для того, для того ми створюємо взагалі платформу, яка буде поєднувати людей.
Угу.
Ми дамо доступ до чату в Телеграмі, там можна буде поспілкуватися, ми відповідаємо зразу на питання якісь, які будуть цікаві.
Угу.
Тобі ж, ну, якось так це має працювати.
Угу. Окей. Слухай, а от з працевлаштуванням ми тут говоримо про I T, да?
Угу.
А чи є тут якісь взагалі інкубації чи е, м, курси, де, наприклад, людина, яка не айтішник, може перепрофілюватися, наприклад, на, ну, навіть не I T-спеціаліста, наприклад, на того самого маркетолога, продажника і цей.
Ну, чесно, дуже багато зараз переїхало сюди фірм, які займаються навчанням українських спеціалістів.
Угу.
Я зараз не можу сказати, знаю, що, боже, як ця школа називалася? Е, Степ, тільки це не українська.
Угу.
Степ є школа, якою можна, в принципі, звернутися, і ми зараз е, м, на стадії переговорів, можна сказати, з ними, щоб можна було легше це все зробити. Тобі ж ми зараз хочемо зробити екосистему і для нових спеціалістів, які хочуть перекваліфікуватися, і для тих, які вже приїхали з якимись знаннями.
Угу. Угу.
Е, ти приїжджаєш, ти хочеш зайти в I T, в принципі, приходиш до нас, ми даємо тобі школу, яка тебе навчає, після школи ти зразу потрапляєш до якогось роботодавця.
Угу.
Тобі ж замкнутий такий круг, е, ціла екосистема, яка дає тобі можливість просто приїхати в одному місці, зробити все, що тобі треба.
Цілу еко- е- екосистему, да. Угу. Окей, круто. І скільки зараз у вас людей, компаній в інкубації? Ну, е, в повністю, як, як правильно, не інкубація говорити, а як?
Ну, можна бізнес-інкубація, але самий процес е, виділення цього підприємства називається бізнес-інкорпорація.
Бі- бізнес, бізнес інкорпорації, да.
Інкорпорація. Тобі ж починаємо ми з бізнес-інкубатора, а, а закінчуємо бізнес-інкорпорацією.
Угу. Окей.
Хоча, чесно кажучи, е, коли компанія з нами співпрацює два, п'ять, десять років, ну, не завжди вона бачить сенс просто виходити з цієї бізнес-інкубації, тому що, ну, налоги менше, не потрібно наймати своїх, наприклад, юристів, не потрібно своїх бухгалтерів наймати.
Угу.
Вони все отримують е, у себе в інкубації. Тому, ну, навіщо?
То скільки у вас е, зараз компаній чи людей? Е,
Е, Дуже тяжко порахувати, тому що ми тільки-тільки ввели недавно систему C R M, яка зараз починає працювати, можна так сказати.
ти її розробляв, да?
Е, Ну, якби я її внідряв, тому що, ну, потрібно порахувати це все і звести кінці з кінцями, тому що фірма давно працює, але цього ще не було.
Угу.
Ну, так на око зараз можу сказати, що в інкубації звище п'ятсот чоловік, мабуть, якщо не більше.
Угу.
А компаній, ну, не знаю, чотириста через нас пройшло за ці роки, м, якщо не більше.
Ого.
Це...
Ні, все нормально, все нормально.
Да, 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 да.
<laughs> Ми в Польщі.
<laughs> Ми по- чотириста людей — це самозайнятих, правильно?
чотириста людей це, скажу так, тому що ну, от з п'ятнадцятого року через нас пройшло тисячі людей, десятки тисяч, тому що хтось заходить, хтось виходить, хтось інкорпорується, хтось відкриває нову діяльність на основі того інкубатора, який був.
Чи які працюють? Ого.
Тому ротація часами дуже велика. Часами буває таке, що всі повиходили, залишилося тільки триста чоловік, наприклад.
Угу.
Потім є тисяча.
Угу.
Порахувати цього всього не можна.
Угу.
Це дуже тяжко зробити. Є деякі, які залишаються на, на нам, з нами на роки, є деякі, що виходять на рік, щоб походити по ринку, подивитися, як це виглядає, і повертаються назад.
Ага, окей. Тобто дивись, по факту е, ви цей бізнес як, ну, відокремлюєте, тобто це буде як од- один, один напрямок, і другий — це е, асоціація.
Ми з п'ятнадцятого року вже в айтішці і знаємо болі всіх людей, які релокуються сюди.
Угу.
Тобі ж буває таке, що просто-напросто співробітники незадоволені зміною е, просто країни. Їм хочеться переїхати кудись. А Польща загалом не така й погана. І е, Польща по налоговій базі, мабуть, одна з самих приємніших країн е, в Європі.
Ага.
Е, тому, якщо звикнути жити тут і подорожувати в інші країни, то це буде набагато вигідніше по фінансовому плані. Е, і, в принципі, ментальність поляків дуже схожа.
Да, ну, я, я теж бачу дуже схоже.
Тому їм хоч і тяжко, ми хочемо дати таку платформу, в якій їм буде легше розвиватися, в якій можуть вони прийти, порозмовляти з собою. Наприклад, якщо це просто якісь спеціалісти, які працюють в компанії, просто щоб вони чувствували себе як вдома. Понімаєте? Ну, щоб отак було, щоб, щоб відчували себе як вдома.
Боже мій, ну це так, це так мило. Клас. Окей, а ти ще говорив за е, інвестиції. Е, взагалі, е, польські інвестори інвестують в українські компанії, там, звісно, да?
Звісно.
Як взагалі, от ми вчора е, з товаришем е, говорили, е, в нього український продукт, який працює в Україні, і він зараз хоче його масштабувати сюди на Польщу, і він шукає інвестиції.
Звісно. Угу.
От, е, як взагалі, дуже, е, так само іти до Сережі, і Сережа е, допоможе?
Ну, загалом, загалом треба зрозуміти, що це за продукт. І чи він залетить десь на Європу, наприклад.
Угу. Угу.
Ну, треба розуміти, що ментальність е, інша.
Угу.
Е, я не скажу, наприклад, про ай ті-продукти, скажу про глазуровані сирки в Польщу, які заходили там в дванадцятому році в Польщу.
Угу.
Е, поляки їх не восприйняли, вони кажуть, що це таке, кусок е, творога в шоколаді. Ми їсти це не будемо. Все. Ми недавно були на конференції, де мужик розказував, як вони завозили сюди, це, до речі, білорус був, як вони завозили глазуровані сирки. Їм не зайшло, два роки вони взагалі не могли то продати. Все. Потім вони завезли штучну конкуренцію ще два сирка, об'яснили полякам, що це, в принципі, вкусно там більш-менш, і вони почали купляти.
Ага.
Тільки його, його треба було переназвати не як глазурований сирок, а треба було заточити продукт під аудиторію. Тобі ж спочатку треба було б, мабуть, почати від того, надо це, не надо, вивчення ринку, як це зробити, я не знаю, вже взагалі зрозуміти, чи треба це буде тут польському е, потребителю.
Під, вивчення ринку, да, ну, звичайно, да. Е, скажи, а от I T-продукти, тобто, ну, ти ж живеш і користуєшся, да?
Угу.
Тобто в нас, наприклад, Монобанк, там е, різні сервіси по буканню, по доставці їжі.
Ну, звісно. Угу.
Я бачу, що тут є е, Uber, е, є, хочу сказати Уклон, надіюся, що скоро Уклон теж прийде в Польщу.
Може буде. <laughs>
А, дивись, от, наприклад,
Угу.
букаєш ти, ну, типу, які мобільні приложення ти використовуєш в повсякденному житті, крім там таксі і доставки їжі?
Airbnb?
Угу.
Е, ну, там нерухомість, по-перше, дешевша, а по-друге, вона буде більша і зручніша. Тому що на букінгу, ну, завжди трошки підбиті ціни.
Угу.
Е, не знаю, дуже часто використовую O L X, використовую Otomoto, де можна зайти автомобіль купити, наприклад.
Угу.
Ну, я не скажу, що я часто там щось е, роблю. І- Інста, Ютуб, тобі ж.
Ну, а окей.
<laughs>
<laughs> Окей, а от, наприклад, салони красоти, е- є, є тут таке розвинено?
Е, Тут є приложуха Booksy, яка дає можливість всім салонам красоти зарезервуватись там е, і робити резервації клієнтів.
Угу. Угу.
Тобто ти заходиш, реєструєшся як салон красоти, е, салони реєструються в тебе як е, салон, а людина реєструється як людина. Тобі ж.
Угу.
І салон таким чином е, якби отримує клієнтів.
Угу. Е, окей, дивись, е, ти говориш українські компанії, ти з всіма з ними спілкуєшся. Тобто це люди, які виїжджають на постійно, чи е, люди, які тимчасово зараз виїхали? От ти, через тебе ж багато людей проходило. Що ти думаєш?
Е, Загалом вони приїжджають на непостійно і залишаються на постійно, скажу так.
Бля.
Е, Залишаються на постійно, але все-таки додому тяне.
Це херово, типа. Ага.
Е, Так що, в принципі, ніхто не забороняє подорожувати на даний момент. В принципі, тільки, ну, в Україну тяжко буде виїхати і повернутися.
Угу.
Чоловіку особливо, ні? Е, <laughs> Е, Так що скажу так, що всі якби і планують тут залишитися, але не назавжди.
Ну, так, трошки.
Їм тут подобається, поки дома, поки дома погано, знаєш, поки дома немає можливості повернутися.
Що, замерз маленько?
Да, трошки.
О, а ти говориш, в Польщі хорошо.
<laughs>
Холодно в Польщі.
Та дубак ужасний.
<laughs> Окей, а ти говориш, відрізняється е, бізнес в Польщі, в Україні. Складніше вести, чи, чи тут можливостей більше?
Ну, я скажу так, тут можна попросити і тобі допоможуть, це більше часу займе. А в Україні, ну, все-таки в нас ще залишилась якась, мабуть, не будемо казати слово корупція, правильно? Ну, може таке сказати? <clears throat> Ну, добре.
Та в нас її до хера.
Е, Ну, ну, і в Україні набагато легше якісь питання вирішити.
<laughs> Да.
Ти там під столом дав, у тебе відкрита компанія. Тобі треба дати якийсь патент зробити на, я не знаю, на якусь розробку.
Ага. Угу.
Ти пішов, бабки дав, є. В Польщі цього немає, але в Польщі є друге. Можна піти, наприклад, до директора якогось там е, ужонда, який приймає рішення, і сказати, а як це робити? Тому що я не знаю, я тільки приїхав. І він допоможе. У нас такого нема.
Да?
У нас немає такого, що тобі хтось дасть відповідь, тебе пошлють до одної тьоті, яка буде сидіти і говорити по телефону, потім другої до третьої, і взагалом нічого не вирішиться.
Ну, це круто.
В Польщі...
Ну, дивися, це зв'язано зараз з війною, чи це взагалі такий менталітет?
Ні, це взагалі. Це так завжди так було.
Такий, да?
З дванадцятого року, поки я тут живу, воно так є.
Круто. А, слухай, а взагалі, а, ну, наприклад, там, Україна, Київ, е, Варшава. Е, в Варшаві більше можливості заробити грошей? Ну, от ми говоримо за айтішку.
Я скажу так, що якщо в тебе є голова на плечах, немає різниці, де ти знаходишся.
Ну, да, да, да.
Так що Варшава, Київ, Гонконг, я не знаю, де би ти не був, якщо в тебе є голова на плечах, ти заробиш гроші. Тут я не можу сказати, де більше грошей. Я почуваю себе тут більше просто, не знаю, захищеним, тому що, ну, в Києві суматоха така, знаєш, глибоке метро, куча людей, ти туди падаєш, тебе е, всі несуть якесь місто, ти не знаєш, куди ти йдеш.
Угу.
Е, в Варшаві ти спокійно гуляєш, вечором все освічується. Ну, не знаю, я просто комфортніше ще зараз чую тут.
Ну, наводь на мене смуток, я сьогодні їду в Київ. <laughs> Знаєш, треба хоч насладитися світлом.
Ні, ну, чесно кажучи, я в Києві був за життя раз п'ять, може. Може, я не бачив Києва з тої сторони, якою потрібно. Але таку, коли ти попадаєш, наприклад, навіть з Варшави в Київ, то перше відчуття така самотоха, він тебе поглинає дуже швидко, е, і ти в оцій самотохі просто, ну, тіряєшся в якийсь момент.
Ага. Ну да, да. Знаєш, з одної сторони, і е, шкода, що багато людей е, виїжджають з України, тому що ми врахуй, і податки втрачаємо, і людський потенціал. От, а, а взагалі, як ти думаєш, перспективи зараз от е, об'єднання, да, на, на нашої uatechnetwork, е, бізнес-клубу е, з вашою е, як, інфраструктурою, да, тому що у вас велик, велика група, да, а, і безпосередньо з е, асоціацією.
Угу. Ну, у нас група компаній, у нас їх багато.
Як ми могли би з вами поспівпрацювати, де, наприклад, зараз є велика проблема, це з контрактами, да? Ну, типу, контракти падають.
Угу.
Е, багато замовників не хочуть наймати саме українців, які знаходяться там в місцях, де небезпечно. От, і приходиться знаходити людей в Європі. От які ти бачиш перспективи того, що, наприклад, я був в Києві двіжувати, а ти тут, і як ми можемо твоїм резидентам і моїм резидентам допомагати, щоб в них, а, як ти казав, ставало комфортніше, а, безпечніше і...
Угу. Ну, ми маємо на цілі взагалі. Е... Ну, кластер, як кожен кластер має допомагати в розвитку також, правильно?
Угу.
Якщо, наприклад, у нас в резидентів не буде хватати персоналу, і цей персонал буде в Україні, е, то ми можемо також обмінюватися цим персоналом.
Угу.
Ми можемо обмінюватись контрактами. Ми можемо, якщо, наприклад, більша фірма, Не буде мати персоналу під менший контракт, то ми можемо передати е, цей контракт меншій фірмі. Тобі ж е, границі без, е, якби тут співпраця безгранична. Що, що тільки можемо, то можемо придумати.
Може.
Приїжджай сюди, зробимо якісь, якусь колаборацію, сядемо, зберемося всі, зробимо якесь спільне, е, я не знаю, видаження, як українською буде?
Выражение?
Ну, видаження. Ну, скажіть.
No, understand, I don't understand. Пропозицію?
Е, ну ні, якусь конференцію, о.
А, а як це видаження?
Ну, мероприятие, видаження.
А, окей. Да, мене теж просять, що не вистачає такого, знаєш, драйву, який ми робили в Києві, е, конференції.
Угу.
Тобто, в принципі, зараз дуже цікаво, якщо ти зможеш допомагати нам з вебінарами, зустрічами е, з I T-компаніями, наприклад, там е, європейськими, да, де вони розповідуть, як вони ведуть бізнес в Європі, е, які е, різниця, да, там в нас і в них.
Можемо так робити.
Просто мені сказали, що е, польське I T, воно не сильно розвинуте.
Ну, Польща взагалі там застила десь в дві тисячі першому, мабуть. Навіть якщо зайдеш на сайти, подивишся е, на польські сайти, то вони, ну, десь там дуже далеко.
Я з Укрзалізниці цієї почався, це, це просто жесть.
Дуже далеко, плюс е, подивись, порівняй в Україні, наприклад, на кол-центр, коли ти дзвониш, тобі відповідає, відповідає завжди бот.
Угу.
В Польщі відповідає, відповідає людина в більшості случаїв. Тобі ж тут ще все стоїть, е, ну так воно десь застило давно. Плюс е, відео, банери в них також застили ще в роках там дев'яностих, мені здається. Зараз вони якраз починають, у них пік розвитку в цьому сенсі.
Тобто якраз і те, що наші приїжджають сюди, і в нас така толчок.
Вони дають якийсь е, толчок, я би даже сказав. Звісно.
Тобто можна сказати, що українці змінюють Польщу?
Да, да.